Всім доброго-доброго дня. Вітаємо вас на нашому каналчику. Лена, привіт.
Привет, привет.
Так, Лена бере нашатирний спирт.
Привожу себе в чувство.
<laughs> Дві столових ложки заливає в наш бачок оприскувателя. Сюди зараз ми наберемо десять літрів води. Тут у нас є мірки. Не знаю, видно, ні, але вони є. Набираємо десять літрів води в наш оприскуватель «Сила». І що ми будемо робити, дивіться. Набрали десять літрів ми водички. Зараз Лена принесе моющого. Це свого роду приліпало, так сказати, да? Да, знімай кришечку, сіточку, да. І туди. Отак, достатньо, да.
Я думаю, хватить.
Закриваємо і взбалтуємо. Надягну на себе і буду на собі його вже взбалтувати. Воду набирали обичну, просто з крана. Отак на собі взбалтую. Гарнесенько. І йдемо ми з вами бризнемо листочок нашого часника. Це дуже корисно, особливо коли листечко часника починає жовтіти. Пошли. Ось як ви бачите, листечко у нас жовтіє, тому ми зробимо йому таку азотну аміачну підкормку. Як вона там правильно називається? Хто каже азотну, хто каже аміачну.
Ну, азотну підкормку ми ж робили. Селіт... Що, що ми ото розкидували? Біленьке таке. Як воно?
Селітра.
Селітра, да. І підпушений, і підкормлений, ну чогось він у нас трошечки почав.
Ти розкажи, що у нас були дощі два дня, вітер сильний і що багато у кого картошка.
Да. Померзла, да. Запорозька, Дніпропетровська область. Попідмерзала в нас у дядька Верховцево, теж приїхали на Пасху до них у гості, а вони кажуть, що це така біда трапилася. Картопля чорна, і вуха попускала, а в нас тьфу-тьфу-тьфу, нівроку така стоїть.
Вже скоро, мабуть, і цвісти почне. Ми її залили, коли позавчора, да? Позавчора.
Да. Лена наготувала ямки, щоб посадити помідори.
Під помідорчики. Чекаю п'ятницю чи суботу, тому що з четверга на п'ятницю обіцяють у нас плюс три. І щось я боюся, що може бути і приморозок. А помідорчики хоч і не куплені, а свої з теплички, а все одне, все одно буде шкода, якщо, якщо пропаде. Нічого такенькі получилися вони у мене. Хазяйка вчора прорвала моркву, бо така стояла, як щетина. То трошечки прорідила. А те, що залишиться, розчин можна й полить, чи ні?
А ми ним і цибульку, і петрушку все покормимо.
Та, можна.
Да, да. Ну, ось так гарненько прямо аж купаю.
Ну так. Угу.
Аж купаю листочок. Не жалкую.
Буде шкода, якщо часничку у нас не вийде. Ми його любимо і в ковбаску багато кладу. Хочеться, щоб був свій.
І цибульку теж.
Цибулька вже стрілки пускає. Я в цьому році щось переборщила з цибулькою на зелень, <laughs> і там насадила, і там. Вийшло її так багатенько.
Ну, ось отак. Зараз добризкаємо, докормимо і потім покажемо вам, як далі продвигається наше хазяйство. Ну, ось ми все забризкали, все покормили, е, дали йому вітамінну базу, так сказати, на листочок. Ну і це якраз от від шкідників теж непогана така профілакторія.
Хорошо, як є такий апарат.
Да.
П'ять хвилин і справилися.
Апарат дуже чудовий. На одному із відео я показував, ми навіть в сараях ним білуємо, да? Для наших поросят білуємо. Два роки він уже у мене, і за два роки я ще ні разу акумулятор не заряджав. Як от купив з зарядженим акумулятором, так він у мене і є. Що по нашому господарству? Наше господарство, як завжди, сидить, їсть, п'є і сало наїдає. Хто лежить, хто їсть, хто просто бігає. Ось. Кормушки он повні, вода є, а ми все одно даємо про себе знати, звуки создаємо, да? Да. Так, наша гутієра як стояла, так і стоїть. От, перевели її на другий від корму.
Да.
Так, вона у нас на супоросі тепер. По будівництву поки нічого у нас не двигається. Чому не двигається? Тому що вчора і сьогодні геть не було погоди.
Заважала погоду.
Да, був такий дуже-дуже великий вітер, був дощ, було холодно. Ну, ви самі бачите, що було в нашій Україні, яка була погода. Тому будівництво поки було призупинене. Оце аж на вечір тільки-тільки стала погода, розпогодилося трішки, але все одно холодно.
Розпогодилось трошки.
Ми в кофтах, да, Лена, в кофтах.
Да, да, вроді й сонечко так наче й пригріває, а холодно.
Вроді сонечко. Ну, ось і все, що хотіли вам показати, чим займаємося. Е, як була непогода, сиділи в хаті, чим ми займались, да?
Та бо холодно, хіба можна що було робити.
Бо було холодно, сиділи в хаті, так. Ну, а вже трошки сьогодні розпогодилось, то вилізли на двір. Вилізли на двір і питаємося щось робити.
Виноград треба там трошки підв'язати. Там пустив молоднячок, зараз попідв'язуємо.
Да, виноградик зараз попідв'язуємо. Так. Добре. Ну, всім дякуємо, що ви з нами, що підтримуєте, що ставите нам лайкоси, пишете коментарі. Всього найкращого, до зустрічі.
Пока-пока.
Пока-пока. І Кльопа про себе знать дає, да? Кльопа. А як же ж, ти в екран теж хочеш попасти?